Уявіть собі Європу після війни Росії проти України. Ні, це не мир, а тимчасова пауза. Цю паузу Москва взяла лише для того, щоб скористатись розбалансуванням НАТО і разом із союзниками з КНДР напасти на Європу. Перший етап – гібридний тиск, дрони, дезінформація, провокації. Але якщо Америка буде зайнята Китаєм, Тайванем або внутрішніми кризами, а п'ята стаття НАТО не спрацює так швидко, як потрібно, Росія почне діяти відкрито, і тоді головною ціллю стануть країни Балтії. Та на що ще здатна Росія у 2030-му разом з КНДР? Чи нападуть вони на Польщу, яка вже нарощує кількість армії та озброєнь, і де буде головний удар? Скільки північнокорейських військових з'являться в Європі? Окто аналізує загрози для Європи, які виникнуть в наступні роки, і розвіддані, які вже мають західні розвідки.